Я всіх вітаю. Сьогодні ми з вами будемо говорити про виплату в Польщі по програмі 40+. Ми сьогодні розберемо актуальну ситуацію по цій програмі, тому як на стрімах ви задаєте з цього приводу дуже багато різних питань. Тож раджу дивитись це відео до кінця. Також не забувайте ставити цьому відео лайки, ну і, звісно ж, підписуйтеся на мій канал. Отже, переходимо до нашої з вами теми. Одразу хочу сказати таку загальну цифру по статистиці. Від 24 лютого і по 1 серпня 2022 року, тобто ось за цей період, в Польщі було витрачено понад 4 мільярди злотих, це трохи менше, ніж 1 мільярд доларів, на підтримку українських біженців по програмі 40+. Це, з однієї сторони, є дуже і дуже велика сума, але тут також потрібно не забувати, що це кошти, які не повністю йдуть від польського, ну, з польського бюджету. Це одразу ж відповідь тим, хто там починає розказувати, що Польща годує всіх біженців і нехтує своїми громадянами. Ні. Частину цих коштів, більшу навіть частину цих коштів виділяють різні фонди Євросоюзу, і так воно все покривається. Але сьогодні ми говоримо не про це. Ми сьогодні говоримо в загальному по програмі 40+, тому як багато хто з вас не розуміє механіку, як зараз все відбувається. Хочу нагадати, що від початку війни, на початку було запроваджено 60-денний період проживання безкоштовного для кожного українця, який приїхав після початку війни. Це виглядало так, що поляк, ви шукали собі якогось поляка, або поляк вас сам знаходив, він приймав вас до себе додому, він вам має надати при цьому нормальні умови проживання, тобто це не може бути хостел, в якому живе по 20 чоловік в кімнаті. Це мають бути нормальні людські тим умови проживання. Також він мав вас забезпечити повністю харчуванням, і за це, за кожного біженця, який приймає поляк, йому польська, ну якби з цих бюджетів виділяється 40 злотих на добу на одного біженця. Тобто, якщо, наприклад, він приймав в себе одну людину, то в місяць він за це отримував 1200 злотих. Так от, спочатку це було 60 днів, далі додали ще 60 днів, в загальному це вийшло 120 днів, а з 1 липня вже почалися якісь незрозумілі для багатьох зміни, і з 1 липня якби далі цю програму ще не продовжили, і люди подумали, що цю програму повністю відмінили, і тепер всі залишаться на вулиці, і ті, хто приїжджають з України, також не можуть цим користуватися. Все зовсім не так. Одразу хочу сказати, що просто 120 днів – це той максимальний період, який Абсолютно кожен українець має право на таку підтримку. Тобто, якщо ви навіть сьогодні приїдете і поселитесь в якогось поляка, то ви в нього цих 4 місяці зможете без проблем жити безкоштовно, і він буде за вас отримувати по 40 злотих на добу. Тобто перших 4 місяці в Польщі ви є повністю захищені, і цих 4 місяці дається для того, в першу чергу, щоб ви змогли адаптуватися, знайти собі роботу, знайти собі житло і вже якби перейти на власне забезпечення. Отже, тож навіть якщо ви сьогодні сядете, поїдете, ви можете розраховувати на цих 120 днів. Бо багато хто з людей подумав, що після 1 липня взагалі цю програму згорнули і більше українці, які зараз приїжджають, не зможуть на неї розраховувати. Тож тепер ви знаєте, що це не так. І також є ще там пункт про те, що гміни, тобто це як районні центри, так райони, районна влада може продовжувати цей період виплат, ну якби і період цього проживання на свій власний розсуд для осіб, які входять до таких категорій, як люди з обмеженими можливостями та їх опікуни, пенсіонери, вагітні жінки, осіб, які виховують дітей до 12 місяців, а також опікунів 3 і більше дітей. І ці всі категорії, вони також можуть підпадати під продовження цієї підтримки. Але тут треба розуміти, що все буде залежати від конкретного рішення конкретної гміни. Бо в різних гмінах є різні бюджети, і якщо, наприклад, в них є зараз менше біженців, то вони можуть більшій кількості цих категорій людей надати цю продовжену допомогу. Якщо в них обмежений бюджет, бо в них є багато людей, то, на жаль, деякі категорії, як, наприклад, там пенсіонери або опікуни трьох і більше дітей, де є в сім'ї і чоловік, і дружина, от таким можуть відмовляти. Це, на жаль, так є. А на стрімах також хтось з вас мені також говорив, що навіть вагітним жінкам в деяких випадках цю допомогу не продовжували, ну якби їх просто просили поляки виїжджати, бо вони не отримують за це там ніяких коштів. От, і тому, друзі, якщо ви попадаєте під одну з цих категорій, про яку ми говорили, і конкретно там в вашому містечку кажуть, що вони вам нічим допомогти не можуть, а ви хочете, так, і ви розумієте, що це може бути, я раджу вам просто переїжджати в якусь іншу гміну, в інше місто, і, я не знаю, можливо, продзвонити ужонди, можливо, писати їм на мейли і шукати просто те місто, де вас приймуть і вам допоможуть. От, я знаю також таких людей, які вже так робили, вони успішно переїжджали просто в інше місто. От, і в першому, наприклад, їм не продовжували допомогу, а в іншому без проблем продовжили, і вони далі зараз продовжують якби цю підтримку отримувати. Отже, тож, також ще одне, що хочу сказати, є такий нюанс, що навіть якщо ви були в Польщі до початку війни, це особливо стосується батьків, які працювали до початку війни, і до вас після початку війни приїхали ваші діти неповнолітні, то в такому випадку ви також, якщо орендуєте житло, ви можете від свого імені написати заяву про те, що ви прийняли в себе біженців, і ви на своїх дітей також будете отримувати цих 40 злотих на добу. Головне, щоб в умові про винайм мешкання, тобто умові оренди житла, ваших дітей зазначено не було. Тобто на них треба подавати оцю окрему заяву. І в такому випадку ви також зможете на них отримувати кошти. І це стосується не тільки дітей, а й, в принципі, будь-яких ваших родичів. Тож, друзі, маємо сьогодні таку інформацію. Якщо для вас вона була корисною або цікавою, я буду вдячний вам за лайк, за підписку, за репост. Дякую всім за перегляд, бажаю гарного дня і до нових зустрічей!